Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Коли поглянемо трохи ширше, ніж цей уривок, який ми чули, коли прочитаємо цілу шосту главу Євангелія від Луки, то побачимо спочатку, що Христос проголошує нагірну проповідь, а потім говорить про те, як потрібно поступати у нашому християнському щоденному житті з нашими рідними, близькими, з нашими друзями, з тими, з ким кожного дня проживаємо наше життя. І в сьогоднішньому уривку якраз говориться, які мають бути добрі відносини, а навіть дещо більше. Христос говорить про те, як мають поступати правдиві християни. Говорить про поняття любові між християнами та між людьми. У грецькій мові ми знаходимо кілька значень слова «любов». Ерос – любов тілесна, сторге – прив'язаність, наприклад, батьків до дітей, філія – дружня любов, глибока, міцна дружба, і агапе – любов безкорислива, жертовна. І в цьому уривку Христос кілька разів говорить це слово і завжди вживає, власне, слово агапе, ця безкорислива, жертовна любов. Це цілком інший вид любові, ніж три попередні. Любові, якій не залежить на тому, що тобі зробив твій ближній чи ближня, чи хто інший, як себе повела людина супроти тебе, чи добре, чи погано, чи вчинила тобі добро, чи зло. Це немовби внутрішнє налаштування серця, розположення однієї особи до іншої, до того ж завжди добре, незалежно від того, яким є відношення ближнього чи ближньої. Якщо сторге – це вид любові, який ми просто відчуваємо на підсвідомому рівні, оскільки це відчуття до когось з наших рідних чи близьких, то агапе – це внутрішнє налаштування, вибір, бажання, а навіть спосіб мислення. Звісно, це непросто. Можливо, комусь навіть видається, що це нереально, але насправді це є можливим. І до цього, власне, нас закликає сам Ісус Христос, який показав нам цей приклад своїм життям. Цей уривок говорить нам також про кілька важливих моментів, а саме про те, що християнське мислення, християнське життя є завжди позитивним, несе завжди в собі позитив, прагне до добра, а також про те, що християнське життя завжди має на меті наслідувати Ісуса Христа.
На початку євангельського уривку Христос говорить, що якщо ти хочеш, щоб тобі добро чинили, або щоб з тобою добре поводилися, то роби ти так само. Поводься добре, чини добро людям, роби добрі вчинки. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, то ти люби. Якщо ти хочеш, щоб тобі допомагали, то ти допомагай. Якщо ти хочеш, щоб до тебе були милосердними, ти також будь до інших милосердним. Та інші не менш важливі перечисляє якості. Однак Ісус говорить про ще одну дуже важливу справу. Коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам заслуга? Що з того, що ви будете поводитись так, як поводяться інші? Що більш доброго ви зробите цим? Чим ви будете кращі, ніж інші? Якщо ви хочете бути добрими християнами, то цього недостатньо. Недостатньо робити добро тим, які тобі також роблять добро. Недостатньо любити тих, які також тебе люблять. Недостатньо бути милосердним до тих, які також до тебе будуть милосердними. Або позичати щось і чекаючи, що тобі це справді повернуть. Немов би каже, що якщо ви хочете бути добрими учнями Христа, то ви повинні бути досконалішими. Легко є любити ту особу, яка також нас любить. Однак любити тих, які не відповідають взаємністю, а можливо навіть чинять щось злого проти нас чи кривдять нас, це вже непросто, а часом навіть дуже важко. Але Христос нас вчить йти назустріч. Йти назустріч таким особам, особливо нести їм добро, любов, мир. Бо тільки таким чином ми можемо перемогти зло, якщо будемо ширити добро, любов, милосердя у нашому щоденному житті. Полюбити тих, які мені шкодять, чи роблять щось поганого, тих, які мені чинять зло, не означає згодитися з тим, що вони роблять, і любити їх все одно. Але це означає стати вище від цього зла, від ненависті, злоби, від всього поганого, натомість нести, особливо цим людям, любов, добро і милосердя. Тим самим показуючи їм, що життя з Христом, християнське життя, пропонує нам щось краще, вище, більше, пропонує нам добро, любов, милосердя, життя з Богом, життя вічне.
Христос говорить про любов, бо знає, яка ціна цієї любові. Зрештою, Христос сам і віддав своє життя як викуп за багатьох, також за нас, як вияв цієї великої жертовної любові, як підтвердження того, що вчить нас про любов. Дорогі в Христі, у житті кожного, кожної із нас трапляється завжди безліч різних ситуацій, коли ми не знаємо, як поступити з нашими близькими, з рідними, з друзями, з іншими людьми, з якими перетинаються наші життєві дороги. Пам'ятаймо завжди про особу нашого Спасителя, про приклад Його жертовної і великої любові, Його милосердя, Його доброти заради нас, кожного і кожної із нас, щоби справдились Його слова, коли Він каже, що тільки тоді пізнають, що ви є мої учні, як буде любов серед вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!